Доброго дня, друзі! Ось така в нас погода. Але незважаючи на це, я згадала свій вірш, який має назву «Назустріч пригодам». І сьогодні я хочу зачитати його. Цей вірш знаходиться в моїй першій збірці, яка має назву «Про сенс життя». Е, читаю вірш. Назустріч пригодам ти завжди іди, у дощ і негоду піду говори. Зламаться бажання не зможе ніколи. Якщо ти згадаєш красу всю природи, і знову вирушати повинен ти зранку. Не можна чекати так довго світанку. Ховаєш в рюкзак свій, ховаєш в рюкзак смачний свій сніданок. Вдягнув аби як свій плащ на ганок. В руках знову кава, забув бутерброди. Лежали на лаві, а тут дощ надходить. А ти усміхнись, натягни капелюха. Вперед лиш дивись і нікого не слухай. Цей вірш був написаний тридцятого березня в дві тисячі двадцять другому році. Він знаходиться на сторінці двадцять вісім. Я вам хочу сказати, що навіть не холодно на вулиці, але дуже так сиро і дощ іде. Я тут сижу на лавочці, п'ю каву і гарячий шоколад. Хоча він уже буде холодний, з примісю, напевне, дощу, ну нічого, може так буде смачніше. Насправді, е, у природи немає поганої погоди. Тому собачки бігають, гуляють. А от. І дуже гарно відео виходить, я бачу, так чітко. Вам бажаю всього гарного, всього самого найкращого. Любити життя, не хворіти, займатися своєю особистою творчістю, в кого вона є, в кого немає, знайти її, тому що кожна людина має свою е, творчість, свій талант, просто вона не може знайти або просто не може все кинути і зайнятися. Е, пам'ятайте, що хто хоче, той знайде на свою творчість а всього тридцять хвилин в день, е, а хто не хоче, той буде шукати причини. Тому погода гарна. Бажаю вам гарного дня. Зараз я поспішаю в деяке кафе, трохи придумаю, що собі перекусити, тому що, якщо чесно, я ще нічого не їла. Навіть цукерку взяла до ем, До коньяку п'ятдесят грам, ну, я так вирішила там випити, тому що це е, трохи розслабляє, мені сказали, раз у місяць можна. Але я цукерку так і не з'їла, тому я вважаю, це не їла нічого за день. А ще хочу ще сказати, про що був цей вірш, про те, що щоб не було в житті, ви повинні виходити кожен день з свого будинку або хоча б через день, тому що це єдиний спосіб, не єдиний, але це один із способів, способів ем, подолати депресію. І взагалі повітря, спілкування з людьми, побачити світ, це один із способів, значить, депресію подолати і подолати стрес. З вами була Авдєєва Валентина. Бажаю гарного настрою, вдалої все ж таки погоди, когось ця не влаштовує. І до зустрічі!